Усім привіт! Ви на каналі Nika So Happy, і це мій travel vlog. На осінніх канікулах я побувала у Чехії, а саме у Празі. Це місто фантастичної краси, унікальної історії. За 3 дні я встигла побачити найвизначніші місця – годинник, палаци, собори і Карлів міст. А ще побувала в одному з 10 найкращих зоопарків світу, куди ми відправляємось в цьому відео разом з вами. Квитки у Празький зоопарк можна купити у касі або онлайн, так буде дешевше. У зоопарка є кілька входів і виходів. Раджу заходити у верхній, той, що біля жирафів. Тоді ви будете спускатись униз і не втомитесь від гірок. Також можна взяти спеціальний дитячий транспорт, але тут нюанс. Його видають і повертають лише на головному вході. Саме у Празькому зоопарку здійснилась моя мрія – побачити капібару. Їх там мешкає ціле сімейство і вони дуже класні. А ще у цьому зоопарку просто неймовірна долина слонів і справжня африканська саванна. Одного дня, аби побачити усю красу, замало. За 7 годин ми встигли пройти лише третину території, але я в захваті від неймовірних тваринок, яких побачила, особливо від капібар. Вони такі мілашки. А вам хто сподобався? Пишіть у коментарях. На цьому усе. Дякую, що дивитесь. Хвіст догори і побачимось у наступних відео.